Доброго ранку, у нас такий дуже післядощовий ранок. Все мокре, всі наші лежаки. Хто за мною прийшов? Зараз ми з Арчиком будемо збиратися гуляти. Випадково проходивши біля нашої машини, я зауважила дуже цікаву річ. Вона відкрита. І вона з вчорашнього вечора стояла тут відкрита. От Данило її закрив здалеку. Так, до закупи продуктової корзини на наше тут перебування. Завтра приїдуть батьки, і я трошки докупила продуктів, купила всяке м'ясо, виноград, там картоплю на пюрешку, всякі брокколі. Знайшла тут якесь ніби homemade песто, буду пробувати з салатом. Різотто, йогурти, таку штуку для панкейків спробуємо, тірамісу, профітролі, сир. По євро такі нарізочки потестити. Взяла пиво, молоко, дві пляшки просеко, оливкову олію, сік, туалетку, папір і купила свою любиму олійку для волосся від Care. І нарешті я тут знайшла резинки до волосся. Прийшла в таку прогулянкову пустелю для собак. Все вийшло сонце. Я без сонцезахисних окулярів, і в мене таке враження, що в мене зараз просто випаляться очі. Але це яка тут територія, щоб собака могла побігати. Вона насправді загороджена. Там була вивіска, що це територія для гуляння з собаками. Це дуже круто, вона дуже величезна, просто туди ще кудись ідуть якісь дорожки, і всюди по периметру є така сітка. Подивіться, де моє чудо гасає. Арчику, ти на комфортній дистанції від мене? Біжи сюди, сонечко, біжи. Відпустка офіційно почалась. Поїхали? Поселяємо батьків в готель. Така от у них невеличка кімната. Тут є холодильник, шафа, стіл
Дуже дивися, душ такий класний.
і душ з туалетом. Перша п'ятниця в Римі. Приїхали наші батьки. Ось там десь ідуть. Що ти можеш сказати?
Так.
Які твої враження?
Я сьогодні їхав вперше на метро, і мені дуже сподобалось.
Скільки метро коштує?
Євро 50.
Ще ми запаркували машину на паркінгу, який коштує 2,50 за годину. Якщо би комусь цікава була нерухомість в Римі, ось це 375 тисяч євро, 459. І тут є найдорожче за 1 300 000.
Перший раз в цій поїздці заходжу в римське метро. Дуже складно насправді бути на воркейшені, тому що цілий тиждень ми нічого не дивилися в Римі, не подорожували. Це просто було робота, робота, робота. І в нас нарешті починається відпустка, і сьогодні ми підемо на наш sightseeing по римських всяких прикольних місцях. Але зараз ми перше купимо квиточки на метро. Тут є англійська мова. Данило купляє нам два квитка по євро 50, прикладає карточку з пейпасом. І все, дуже просто. Отака от інструкція. Та нам видаються квиточки. Оп, мій перший квиточок на 100 хвилин. Ось такий от Рим в суботу. Сьогодні, до речі, щось сталося і метро безкоштовне повністю для всіх. А по тимчасовому захисту українців, які знаходяться зараз в Італії, воно все безкоштовні апріорі весь час. Нарешті в центрі, нарешті менше трошки сміття, але воно є, як бачите. Був дуже амбітний план обійти весь Рим з батьками, але в нас вже дуже обмаль часу. Ми побували лише в одній базиліці, де зберігається частинка Ісуса Христа. І де знаходяться двері, які зараз замуровані, і вони автоматично відкриються тоді, коли Ісус Христос прийде на землю вдруге судити живих і мертвих. Дуже цікаво було побачити ці двері, додам тут от їхню фотку вам. Неважливо, який час дня, час року, ситуація біля фонтану Треві незмінна. Як завжди, мільярд туристів, пропхатися неможливо. Але він дуже гарний, ну всіх можна людей зрозуміти. Краса цього фонтану зашкалює. Дивіться, яка тут система викидання. Так виглядає фоє музею Ватикан. Ми зараз проходили тут через металодетектори. У нас без проблем. Зараз за вхід в музей Ватикан ми заплатили по 10,50 євро з людини. Бронювали це наперед, тому що тут дуже великі черги і в реальному часі дуже важко купити квиток, тому ми це зробили наперед. Так виглядає квиточок музею Ватикан. Дуже красивий насправді.
Ми в музеї провели приблизно десь 3 години, і моя щира підказка – поїсти добре перед тим, як іти на екскурсію, тому що голод підкрався незамітно і трошки псував нам перебування.
А, що вона набирається води, Ніл набирається кожного року, щоб якраз дати їм.
Ніл, як притоки Нілу, напевно.
Так.
Вийшовши в двір, тут знаходиться такий експонат, який називається «Золота куля». Він був придбаний за часів Івана Павла II, і вона складається з двох куль. Одна велика куля, яка уособлює весь всесвіт, і всередині маленька куля, яка уособлює нашу планету. І насправді автор цієї кулі задумував так, руйнуючи от нашу планету маленьку, так ми руйнуємо і весь всесвіт в цілому. Ця куля може обертатися. До речі, якщо чоловік її покрутив, але вона вже зупинилася, я не встигла зазняти. І в діаметрі вона має 4 метри. Ось така от куля. Нагадує цукерку Ферреро Роше. Найвідоміша скульптура Ватикану, яка називається Лаокоон. І вона уособлює собою чоловіка і його двох синів, і те, як їх вбивають змії. Ось так от ви подивились на мій лоб. Мабуть, одна з найбільших моїх рекомендацій з цього походу в музей Ватикану буде те, що, мабуть, варто все ж таки інвестувати гроші в гіда і не ходити тут і не думати, що це все таке. Проходимо по залу, який складається з різних частин Італії. Папа Римський замовив такий зал був, щоб намалювали різні регіони і міста, острова Італії. Тут ми, власне, повз них проходимось. Наприклад, тут у нас Кампанія. А тут Феррарі Дукатус, ось карта наді мною.
В Сикстинській капелі заборонено знімати і говорити, тому кадрів звідси майже нема.